Я знаю, є Бог, і він зараз нас бачить. Я не прошу грошей і навіть якоїсь удачі. Я прошу тільки одне дай мир Україні. Чуєш, ти мене чуєш моїй Україні? Мрії, кохай роби тільки так. Не бійся, скоро закінчиться жах. мрія летить як небо літак. Люба, сховаю тебе, від атак! Ми скоро поїдемо в Херсон, а потім за ним. Має тобі, обіцяю, це буде наш Крим, і він більше ніколи не буде стояти в сторонці. Він буде розквітати, як лоза на сонці, він буде розквітати, як лоза на сонці, він буде розквітати, як лоза на сонці. Віяло теплом, не тільки зорі, що палає.